Тетяна Семенченко, «Наш дух міцний». За що ти, Каїн, Авеля вбиваєш, до рук чому узяв ти автомат? Навіщо мирний люд життя лишаєш? Який ти нам до біса старший брат? Одвіку завидющі в тебе очі, загарбати волів би цілий світ. Може, зроду до чужого не охочі, але й чіпати нашого не слід. Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося, на нашім боці правда, віра, Бог. А ти, проклятий Каїн, начувайся, хай згине твоє військо сатанинське, покайся перед Авелем, покайся за те, що цілиш в серце українське. Наш дух міцний, не знищити, не вбити, підтримку маєм Божого плеча. Прийшов ти, Каїн, вільний люд бомбити, сконаєш сам від судного меча.